Виконуємо монтаж змішувача прихованого монтажу згідно проєкту. Змішувач будемо обв'язувати системою трубопроводів REHAU. Зараз коротко розкажемо про те, що ми будемо робити. В комплектації ми маємо ось такі дві частини, безпосередньо сам змішувач та лійка. Ми обрали відстань при монтажі 120 мм. Принаймні будемо пробувати його поставити на 120 мм для того, щоб це було гарно та гармонійно. Попередньо ми підготуємо деталі та змішувач змонтуємо на монтажну пластину, щоб потім закріпити його в стіну. Для обв'язки змішувача ми використовуємо систему трубопроводів REHAU. Для початку ми візьмемо фітинги, запакуємо їх на анаеробну смолу, для того, щоб фіксація була міцна та надійна, тому що змішувач буде знаходитись під стяжкою, щоб не було у нас протікань. Ось так це буде виглядати. Попередньо зараз підготуємо. Ось так плануємо це все зробити. Починаємо монтаж змішувача. Попередньо наші з'єднання пакуємо на анаеробну смолу сильної фіксації. Наші елементи будуть приховані під штукатуркою та оздоблювальними матеріалами, тому нам потрібна максимальна надійність з'єднання. З анаеробною смолою працювати потрібно обережно. Смола вступає в реакцію, фіксується максимально швидко. Час фіксації займає біля 20-30 секунд. Збираємо наш змішувач, обв'язуємо його трубопроводами REHAU. Попередньо змішувач встановили на кронштейні пластиковому. Виконали з'єднання та фіксуємо наш змішувач та елемент на пластиковому кронштейні. Ось так виглядає наш елемент. Зараз будемо монтувати його в стіну. Сам змішувач безпосередньо будемо монтувати на цю стіну. Ось так він буде розташований. Для того, щоб нам його змонтувати, нам потрібно буде зробити під нього заглиблення.
Для того, щоб зафіксувати змішувач, готуємо суміш з алебастру. Фіксуємо змішувач сумішшю алебастру. Нам потрібна дуже швидка фіксація. Використання алебастру – це найкращий варіант. Завершальний етап монтажу змішувача – це приєднання трубопроводів REHAU. Робимо розвальцовку, попередньо наділи гільзу.
Гільза випала.
Ставимо трубу в штатне місце. Натягуємо гільзу. З'єднання готове. Одіваємо теплоізоляцію. Завершальний етап роботи. Фіксуємо трубопроводи та закидуємо штроби.